Коли їхала там призиватися до ТЦК, то я вже просто там по дорозі вже починала читати статут, бо мені самої було цікаво. Ну, зараз до мене звернеться людина, я розумію, що він там, мені потрібно розбиратись, хто він в званні, як до нього звертатись безпосередньо. Тому якось цей переход, ну так, лайтово. Але коли нас перевезли на БЗВП, і нас так привезли, кажуть, оце психполоса. І, типу, ви його в кінці всі пройдете. Я так дивлюсь, думаю, я пройду? Та ну ні. <laughs> Я думаю, як я буду по морозах там ці окопи штурмувати. Але потім так мені сподобалось, це, мабуть, найкращий період з мого життя. Я так дзвоню додому, кажу, Боже, я 35 років займалась геть не тим, геть. <laughs> Ну, та я була тату-майстром, також майстром нігтьового сервісу, ну, працювала в салоні, робила, як я люблю казати, людям боляче за гроші. <laughs> Я діловод, ну, звісно, це паперова за більшості робота. В кожному підрозділі, в кожному повинна бути людина, яка буде відповідати саме за цей момент, за паперові справи. Але я вам хочу сказати, я не можу казати за всіх, я кажу тільки для себе, якщо мені прийдеться взяти до рук зброю і йти захищати, то я, не вагаючись, це зроблю.